Вітаю, друзі! Після ряду наших публікацій здійнявся скандал. Їх підхопили інші видання і результат. Результат: КРАІЛ, Комісія регулювання азартних ігор і лудоманії, вона ліквідовується. Про це вже відомо, про це вже заявили відкрито депутати «Слуги» і в Кабінеті міністрів. Кабмін звернувся до парламенту з пропозицією ліквідувати КРАІЛ. Але якщо ви думаєте, що це якась боротьба з лудоманією, зупинити цю епідемію, то ви глибоко помиляєтесь. Насправді нас очікує переділ ринку, грального ринку. Якщо зараз КРАІЛ, який стояв на контролі, на видачі ліцензій і тому подібне, контролювали Тимошенко Кирило через Баумана, Даніла Гетманцев, Мотовиловець, то зараз, друзі, все знаєте, куди піде? Правильно! Федоров, Мінцифра, росіяни, які там окопались, і, відповідно, Андрій Єрмак. Нам, українцям, не потрібні такі рішення. Нам потрібна реальна боротьба з лудоманією, яка буде передбачати не просто ліквідацію КРАІЛ і передачу там Мінцифрі цього. По-перше, контролювати всі ці речі, як у всьому цивілізованому світі, має Міністерство фінансів. По-друге, на гральному ринку мають бути встановлені серйозні обмеження, які захистять українців від лудоманії. Перше. Повна заборона онлайн-казино, бо їх неможливо контролювати. І неможливо контролювати людей, які програють свої статки і які хворіють на лудоманію. Друге. Повна заборона реклами будь-якого грального бізнесу. Третє. Заборона всіх недержавних лотерей. Державна лотерея має бути одна, і дохід від неї отримувати Україна, а не Баумани, Шмаумани, Чучхідзе, Арахамії чи будь-які інші хламідії. Ну і нарешті, а навіщо нам казино чи гральні заклади на кожному кроці? В країні має бути 5, максимум там 6 міст, де дозволено працювати казино. Це мають бути міста там мільйонники або поруч з ними.
Отак працював би і приносив державі користь гральний бізнес. Державі приносив би і не робив би нижчими наших громадян. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!